Так, ми забрали наші харчі. Як то називається? Curbside, Carpout? Curbside. Що я замовила на сайті, і нам просто під'їхали і нам закинули в багажник. Все. Зараз вам покажу, що можна купити на 93 доляри в Техасі. Пакетів вони не пошкодували, дуже багато. Так, і що ж можна взяти на 93 доляра? М'ясо майже. Скільки тут, Сереж?
3 фунта, то есть 1,5 килограмма где-то там, чуть больше.
Півтора кілограма корови, три ножки, бекон, 18 штук яєць, 200 грам лосося, салат, organic, черрі, авокадо, 5 помидор, вони, до речі, дуже самі дешевші.
Говядины.
Картопля, огірки, ще перчики, дуже organic. Ще картопля для нормальних людей. Салат, ягоди і банани. І це все коштує 93 доляри.
А що це?